По-перше, я хочу подякувати колегам з меткомбінату «Каметсталь» за те, що вони, незважаючи на те, що тут дуже зараз важко в країні, вони знаходять можливість навчати людей. Це дуже важливо зараз, зокрема через те, що є брак персоналу. Дуже важливо зробити якомога скоріше введення людей в технологічні ланцюжки. І, відповідно, ми вже допомогли і будемо допомагати в майбутньому, будемо надавати обладнання. Зокрема, я дуже ще раз вдячний і пишаюся Каметсталю через те, що вони, незважаючи на важкі часи, знаходять можливість це все робити задля нашого класного майбутнього. Дуже вам всім дякую.
Це дає нам змогу в теперішній дуже важкий час стосовно кваліфікації персоналу на наших робочих місцях, да, тобто обучити наші кадри, обладнання, яке ми плануємо провести модернізацію найближчі декілька років, у нас вже буде змога підготовити фахівців до моменту реконструкції. Це дуже важливо.
Коли людина навчається, вона є світло, вона бачить все, вона йде вперед. І я дуже радію за це, що це початок великого та гарного шляху нами і компанії Siemens в нашу перемогу, в перемогу в наше світло. Дякую вам.